Фільм, що став легендою не через сценарій, а через зйомки, де актори щодня ризикували життям. Зйомки цього фільму називають одними з найнебезпечніших в історії кінематографу. Режисеру Маршалу Ноелю потрібно було зняти фільм про натураліста, який за сюжетом опинився в Африці серед диких левів. Він настоював на тому, що всі тварини повинні були бути справжніми, але це було неможливо, так як на знімальному майданчику повинні були перебувати 150 тигрів та левів. Тоді Ноелю прийшла геніальна ідея виростити хижаків у себе в будинку, щоб вони були більш ручними. В результаті він та його дружина привезли у свій котедж 71 лева, 26 тигрів, 10 пум, 6 чорних пантер, 4 леопарди та 2 ягуари. Більшість акторів відмовилися брати участь у проєкті. Тоді режисер взяв на ролі свою дружину та дітей. Дочка також спочатку сумнівалася на рахунок зйомок і, як виявилося пізніше, не безпідставно. Після того, як на неї напав лев, їй прийшлося пройти операцію по реконструкції лиця. Сам режисер мало не загинув в перший же день. Уявивши себе альфа-самцем, він спровокував бійку між двома левами та вирішив потім їх розборонити. Хижаки прокусили йому руку, через що він отримав зараження крові. 12 днів пролежав у комі та мало не загинув. А от його дружина зламала ногу, отримала гангрену та їй знадобилась пересадка шкіри. А от оператору Яну де Бонту зірвали скальп. Щоб відновити лице, лікарям знадобилось накласти 120 швів. В загальному постраждали понад 70 акторів, тому кров, що фігурує в кадрі, часто справжня.